Всім привіт! Ось і закінчився робочий день. Я вирішив прогулятися трошки в ліс. Такий чудесний осінній день. Але не просто так. Хочу перевірити фотопасточки. Можливо, щось там знялось цікаве. Можливо, не знялось. Ну, як є. Заміню просто карточки і додам вам, покажу, що там піймалось. Як гарно прогулюватись по природі, яка дає дуже багато сили. Знімаю, до речі, на Sony a6700. Об'єктив Yongnuo 11 mm 1.8. Так, ось підходимо вже до пасточки. Ось така пасточка, тут вона дивиться. Така невеличка прогуляночка вийшла. Дуже люблю прогулюватись у лісі, на природі. Ліс, напевно, і є моє місце сили. Завжди після прогулянок в лісі якось наповнюєшся спокоєм, рівновагою. А особливо з'являється натхнення щось робити далі.
Ось таке коротке перше відео вийшло. Дуже дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Буду старатися в такому форматі випускати ще відео, можливо, і інші формати попробую. Але це побачимо згодом. Всім гарного дня!